Жива, штучна чи альтернативна? На Прикарпатті стартували продажі новорічних ялинок. Та лісові дерева варто купувати лише на офіційних ярмарках. А ще живі ялинки мають бути чиповані або ж з етикеткою. Продовжить тему Тетяна Дадак.
На ринку хвойні дерева різних розмірів. Є як ялинки в горщику, так і двометрові новорічні дерева.
Маю на то документ. Ну, ціни такі цього року від 500 і догори. 1000, залежить від об'єму, від висоти ялинки.
Чи є от попит на ялинки?
Ну, наразі немає. Може, ще заскоро, може, в зв'язку з тими святами, що двоякі календарі зараз у нас.
У лісгоспах Прикарпаття заготовили 16 тисяч ялинок. Наразі реалізували тільки 5 сотень дерев. Кажуть, попит на живі ялинки щороку зменшується.
Заготівля ялинок в основному проводиться на територіях, які зайняті лінією електропередач, тобто вони все рівно розчищуються з часом, зайняті трубопроводом, газопроводом, тобто ті місця, які в той чи інший час все рівно будуть зрубані. Ліміт на цього року він є в межах 50 ялинок, тобто в нас дуже мало. Промислової заготівлі у нас як такої немає, маємо плантацію новорічних ялинок, тобто ми фактично і до лісу як такого і не йдемо.
Аби не допустити самовільних рубок і незаконних продажів, проводять рейди.
За обходом майстер лісу дивиться щоденно, так що і в тому числі за незаконними рубками тих самих ялинок, і не тільки ялинок. Тому для лісової охорони це не є нове. Ми працюємо в штатному режимі.
На всіх дорогах працівниками поліції проводиться перевірка транспортних засобів на предмет незаконного перевезення новорічних ялинок. До кожної новорічної ялинки прикріплена відповідна бірка з штрих-кодом. Штрих-код містить інформацію про місце заготівлі новорічної ялинки і її легальність.
За незаконну вирубку, транспортування та реалізацію нелегальних ялинок передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Наразі виявили трьох порушників, на них склали протоколи.
Штраф за новорічну ялинку в цьому році надзвичайно високий і складає 510 гривень, це адміністративний штраф, плюс 758 гривень – це шкода за одну новорічну ялинку. А також штраф в природозаповідному фонді більше 9 тисяч, тобто штрафи високі. Ну і натхнення в порушників, знаючи такий штраф, і попастися є ризик великий. На всіх автошляхах стоять пости, на всіх постах проводиться перевірка, і рідко хто ризикне перевозити незаконну новорічну ялинку.
А людей закликають у випадку виявлення незаконного продажу новорічних дерев повідомляти на спецлінію 102.